Новий виконуючий обов'язки глави Ес Бе У Євгеній Хмара шокував Україну і Зеленського несподіваним оголошенням. Він раптово з'явився перед усіма і вийшов із заявою, яка все перевертає. Вирішив розкрити правду про те, що відбувалося в останні дні, та показав несподіваний факт по звільненню Малюка. Все від початку було неоднозначно, та в те, що вийшло назовні, просто не віриться. Тож далі про це детально вітаю вас на PTV UA, шановні глядачі. Новий очільник Ес Бе У Євгеній Хмара різко знову зустрівся із Володимиром Зеленським. Спершу вони обговорили результати роботи Служби безпеки України протягом років війни та обмінялися оцінками щодо можливого розвитку служби. А далі сталося неочікувано. Володимир Зеленський зробив важливе зауваження Євгенію Хмарі. Досвід українських спецпризначенців та Це Ес О А Ес Бе У будемо масштабувати. Обговорили з Євгенієм також інші можливості системного розвитку Служби безпеки України та спеціальні операції, які зараз готуємо, написав президент. Також йшлося про посилення можливостей Ес Бе У. За словами Зеленського, бійці, які забезпечують безпеку країни, заслуговують на найбільшу повагу, а їхні навички стануть основою для подальших дій спецслужби. Стратег, професіонал, людиноцентричний керівник та авторитетний військовий – так характеризують новоспеченого, тимчасово виконуючого обов'язки голови Ес Бе У Євгена Хмару, ті, хто служив та працював поруч із ним. У Альфу ми прийшли практично в один час. До того він служив у центрі спецпризначення «Омега» Нацгвардії, а я в десантних військах, пригадує полковник Ес Бе У, депутат фракції «Голос» Роман Костенко. Євгеній починав із того, що був брічером, бійцем силового підрозділу, головним завданням якого є забезпечення швидкого проникнення підрозділу всередину будівлі. А потім очолив спецназ спецназі суперелітний підрозділ всередині самої Альфи, куди був удвічі сильніший відбір, ніж у сам центр спецоперацій А, додає Костенко. Згідно з офіційною біографією Хмари, поширеною Ес Бе У у структурі Служби безпеки, він вже майже п'ятнадцять років. Зокрема, на початку повномасштабного вторгнення брав участь у звільненні Київщини, а після її деокупації перемістився на Донеччину. Серед іншого, брав участь у боях за Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Євгеній Хмара – це досвідчений спецпризначенець, який з дві тисячі одинадцятого року проходив військову службу у Центрі спецоперацій А Ес Бе У. У мережі доволі мало інформації про його минуле, як і про більшість працівників Служби безпеки. Відомо, що двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року Євгеній отримав звання бригадного генерала. У цьому ж році його призначили начальником Альфи. Вже наступного року Хмарі було присвоєно звання генерал-майора.
Генерал-майор Євгеній Хмара відзначений низкою відомих і державних нагород. Серед них за особисту мужність і самовідданість, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вірність українському народові і військовій присязі він удостоєний честі бути повним кавалером ордену Богдана Хмельницького першого-третього ступеня, а також нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг». З відкритих джерел відомо, що Євгеній Хмара керував операцією із звільнення острова Зміїне, яка відбулася у дві тисячі двадцять другому році. Звільнення Зміїного – одна із знакових перемог над ворогом. Не тільки військова, а ще й економічна та психологічна. Це дозволило розблокувати Чорне море для бійців Ц С О А С Б У. Було честю брати участь у цій спецоперації та гідно реалізувати її, сказав Хмара вже у дві тисячі двадцять третьому році, коментуючи цю операцію. Він також зазначив, що операцію зі звільнення українського острова в Чорному морі готували ретельно. Зокрема, командування збирало інформацію та відпрацьовувало деталі на макеті острова. Під час виконання цієї операції загинули два спецпризначенці, яким посмертно було присвоєння звання Героя України. Це приклад надзвичайної самовідданості українських військових, готових виконати завдання будь-якої складності заради перемоги, навіть ціною свого життя. Ми маємо цінувати ті зусилля, яких доклали хлопці, маємо пам'ятати імена наших полеглих героїв, зазначив Хмара у дві тисячі двадцять третьому. Крім того, Центр спеціальних операцій «Альфа» відомий своїми ударами по російських цілях та виконанням задач на лінії фронту. Лише протягом останніх двох тижнів дві тисячі двадцять п'ятого року спецпідрозділ ліквідував понад дві тисячі сто окупантів та знищив сім танків, тринадцять артилерійських систем і ер ес зе ве, двісті п'ятдесят п'ять одиниць автотранспорту, двісті дев'яносто п'ять Б П Л А та двісті дев'яносто три антени та вузли зв'язку, тисячу шістсот одну ворожу позицію та укріплення, а також п'ять складів із боєприпасами та два склади із паливно-мастильними матеріалами. Також спецпризначенці «Альфа» з початку повномасштабної війни зосередилися на знищенні російської П П О. Відомо, що за цей час бійцями підрозділу було знищено понад п'ятсот одиниць російських систем протиповітряної оборони. Крім того, у мережі повідомлялося, що бійці «Альфа» за участі Євгенія Хмари брали активну участь у відбитті наступу росіян на Київ. А після цього генерал-майор Євгеній Хмара воював з росіянами на Донеччині. Центр спецоперацій А стабільно входить до трійки найрезультативніших підрозділів Сил оборони за обсягами знищеної техніки та живої сили противника за допомогою безпілотників, зазначають у самій ес бе у та додають, що оператори дронів Центру спецоперацій А брали безпосередню участь у спецоперації «Павутина». Хмара як командир цінує своїх підлеглих, кажуть ті, хто бачив його у роботі. Для нього людиноцентричність важливіша на всіх напрямках.
Він безпосередньо кожного пораненого знає, допомагає їм, підтримує і родини загиблих підтримує, наголошує Роман Костенко. Сам Хмара неодноразово розповідав про те, як разом із бійцями Альфа бере безпосередньо участь у спецопераціях. Саме там можна зрозуміти, що саме потрібно особовому складу, їхні потреби. Друге, командир має чітко розуміти, як, що, де працює. Третє – це питання довіри, коли особовий склад, особисто у важких ситуаціях, бачить поруч свого командира, все вирівнюється, наголошував раніше новий Т В О С Б У. Зараз Хмара – повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, а також нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою президента України Хрест бойових заслуг. Євген досить авторитетний у спецслужбах, його знають всі керівники структур. Він комунікує з партнерами, що теж важливо. Його знає парламентський комітет, добре з ним спілкується, відзначає секретар комітету Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Ще кілька днів тому окремі депутати висловлювали обурення можливим звільненням Малюка і наголошували, що не підтримують такого рішення під час голосування в залі. Водночас наразі є й ті, хто змінив своє рішення і тепер готовий підтримати відставку Малюка. Хмара – учень і послідовник Малюка, одна з контекстних умов, що той добровільно пішов у відставку. Що ж, за таких обставин блокувати звільнення голови Ес Бе У ВРУ вже немає сенсу, зазначила колишня членкиня комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки позафракційна Мар'яна Безугла. Тим часом президент України Володимир Зеленський призначив і нових заступників голови Служби безпеки України. Зокрема, Зеленський призначив генерала Поклада першим заступником голови Ес Бе У. Заступниками стали Андрій Тупіков, раніше очолював департамент контррозвідки Ес Бе У, Денис Килимник, його також назначили керівником антитерористичного центру при Ес Бе У. Нагадаємо, що Зеленський присвоїв звання Героя України Покладу за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Також відомо, що Поклад був серед членів української делегації на переговорах із Росією. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить на PTV. Слава Україні!